Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ, які починаються з 17 по 23 квітня включно. Хороша ціна на апельсини, лимони теж. Знижка добра, супер ціна. Тут у нас буде ковбаса з молоком пів кілограма 37,70, знижка 40%, ковбаса сиров'ялина від «Своя лінія» золотиста, кілограм 270 гривень, знижка 40%. Зверніть, непогана ціна на фарш, пів кілограма 71 гривня, стегно курчат блогерів по 101 гривні. Звичайно ж, підемо подивимось на консерви. Бачу знижки 35 на сардину, крабові палички, також зі знижкою 40%. Для пухнастиків гурме по 18,80. Олейна 44 гривні 850 грамів. Також знижка хороша 40% на каву Якобс. Ми підемо подивимось, там більше має бути вибір кави Якобс. Орео печиво зі знижкою і масло Ферма 73% жирності 400 грамів за 120 гривень майже. Давайте почнемо із ковбаски від «Розумний вибір». З молоком, вага 500 грамів, 37,70. Знижка 40% від «Розумний вибір» першого сорту куряча 28,30 за 300 грамів. Також знижка 40%. Я хочу подякувати вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину АТБ. За це я вам також дуже-дуже вдячний. До макарошків 500 грамів 62 гривні. Зі знижкою тигриня першого сорту з м'ясом птиці 400 грамів 72 гривні майже, заокруглюю ті копійки до більшого. В акції паштет від «Розумний вибір». Хороша знижка 35% на сосиски «Розумний вибір» 330 грамів. Знижка на хот-дог сосиски 450 грамів. Сосиски від «Своя лінія» 450 грамів, знижка 25%. Від «Своя лінія» сало по-українськи. Зі знижкою сосиски молочні вищого сорту від Добров, знижка 25. Так, де вони є? Ні, це не 25%, це якась... Це не ті. А знижка 13%. Від Добров лікарська ковбаса варена вищого сорту.
Сервілат. Коста Брава. Ой, зараз би поїхати. А Коста Бравіца. Зі знижкою 25% шинкова, 500 грамів за паличку, виходить зараз 129,60. Австрійська 400 грамів, знижка 15%. Хороші знижки на ті ковбаски. Давайте подивимось далі, що тут. Від Добров я знайшов українська, також вищого сорту. Зверніть увагу, знижка 40% на крабові палички сніжний краб 200 грамів. Ікра водний світ з лососем, баночка 180 грамів. Зі знижкою ікра форелі 80 грамів. Ікра тріски. Так, тут я бачу рибка. Це у нас рибпродукт, здається, да? Так. 136,90 за 150 грамів. Також зі знижкою окунь гарячого копчення. Сардина холодного копчення. Так, ну це тішить, що яйця в ціні не піднялись до Паски 2,69. Куряча вища категорія домашні. Навіть емочка розмір зі знижкою. Так, давайте подивимось для пухнастиків корм мяу, пауч пакет 10,60. В акції сухий корм шелма вагою 750 грамів 174,60. Хочу наголосити, в кого є карта АТБ, для вас цінники ось в цих прямокутниках. Дешевше, звичайно ж. Фелікс Фантастік 13,60. Ну і, звичайно ж, хороша знижка 30% на гурме. Зі знижкою крабові палички від Водний світ 520 грамів вага.
Також зверніть увагу, знижка 40% крабові палички «Водний світ» 250 грамів, ціна 67,50. Зі знижкою 25% крабові палички від Deluxe 500 грамів. І також крабові палички 250 грамів Deluxe, також знижка 25%. Зі знижкою 30% креветки «Своя лінія». Від Веладіс фарш хека 500 грамів, 50 гривень. Заморожена скумбрія. Зрази вже готові в мікрохвильовці. Лише розігріти 66,90. Зі знижкою 25% мідболи з яловичиною. Вага 400 грамів. Рибні палочки від Віши 250 грамів. Можна піцу придбати зі знижкою 35%, 74,50, а з картою АТБ буде 70 гривень 80 копійок. Також зі знижкою лазанья. Морозиво від «Три ведмеді», крем брюле 100 грамів, 17 гривень. Зі знижкою морозиво від Ласунка 550 грамів. Велике морозиво від Грудь 500 грамів, 71 гривня 50 копійок. Хто хоче поласувати морозивом, знижка 35% від Ласунка, стакан великан. Так що зараз зверніть увагу. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на масло. Також зі знижкою безлактозне від Комо 71 гривня 70 копійок. Капуста заморожена брокколі 400 грамів. Зі знижкою стегно курчат бройлерів. Так, ну фарш я вам показував на вулиці. 142 гривні виходить за кілограм. Зі знижкою пельмені від Геркулес. <laughs> Так, 880 грамів, 137,50. Зі знижкою пельмені від Біла Береза. Так, яловичина свинина. А це з кроликом та індичкою з кроликом, не знаю. 135 гривень.
Зі знижкою кетчуп від Оліс лагідний та шашликом по 17,70. Хороша паста, нічим не гірша від інших виробників, 300 грамів. Від Чумак 300 грамів 65 гривень майже. Огірки мариновані 1,5 літри. Також в акції томати чері. Сардина в оливковій олії від Riga Gold вагою 240 грамів, знижка майже 40%. Сардина в томатному соусі. Шпроти від Deluxe в оливковій олії 59 гривень 160 грамів. Кілька від торгової марки Море майже 31 гривня зі знижкою. Тірольські консерви зі свининою. Так, пройдемось по приправам. Дивіться, що я знайшов. Приправа для приготування чинахів. І мені одразу захотілося чинахів. Зараз зі знижкою 17,80. Італійські трави 9,90. Червоний перець 7 гривень. Розмарин. Дуже хороша оця приправа, копчена мелена, вона мені подобається. І зараз на неї хороша знижка. Приправа до картоплі. Хмелі сунелі. Приправа сирна, універсальна. Ріва. 100 грамів 18,40. Так, майонез від Торчин, європейський, упаковка 300 грамів, 39,60. Делікатесний. Майонезний соус 34,70, 520 грамів. Від Оліс майонез чудовий, 560 грамів, 50 гривень 40 копійок. Подивимось зараз молочні продукти, які зі знижкою йдуть.
Зі знижкою увесь сир від Джуга з торгової марки. Знижка 20%. Тертий, подрібнений та твердий. Пластинками сир королівський 135 грамів пластинками. Сир від Моліндам. До речі, хороша знижка 30%. 30% на бринзу та інсалата фета. Тут вага 230 грамів. 30% на сир моцарелла 180 грамів. Від Тульчинка сирний продукт. Молочко від Яготинських 3,2 жирності. Кефір від Ферма. Так, хто полюбляє сметану, точніше, є такі, хто користується безлактозною сметаною. Зараз вона також зі знижкою. Зі знижкою сир український 350 грамів. Зі знижкою йогурти від Злагода.
Я з'їла ложку,
Давайте подивимось, що на солодощах зі знижкою від своєї лінії цукерки, лімітований випуск.
Ромка. Добрий день. Дав телефон. Ти бачила в тебе? Пів сметани, що ж ви?
Жувальні боби зі знижкою бумчик по 14,90. Так, давайте подивимося, які цукерки в акції на вагу йдуть зараз. Це у нас все на суботу. 26% шарм королівський. І ще у нас зі знижкою Джекі по 17 гривень за 100 грамів. Так, крекери від Рошен також зараз зі знижкою 25%.
Печиво Джулія 310 грамів. Печиво Лагода 180 грамів. Печиво від Яріч 240 грамів, цукрове. Орео моє улюблене 38,90. І мацюпоньки по 25 гривень, 110 грамів. Смачне печиво кукурудзяне, я його люблю, 400 грамів. Смачні шоколади від Max Fun, плитка 150 грамів, точніше від Корона Max Fun. Цікаво, смак коли. Шоколад зі смаком коли. Барні печиво діткам до школи. Власники карти АТБ. Ось ці вафельки від Рошен можна придбати за 5,90. 8 злаків пластівці, сила Геркулеса 470 грамів, 26 гривень. Масло від торгової марки Денко 26,85. Рафіноване. Чого воно таке біле? З ним же ж нічого не станеться, правда? А що, я візьму? Воно просто переоцінене. Так, зараз в акції Олейна 850 грамів. Олія Майола 2 літри. Чи тут 3 літри? Ні, 2 літри. 109,80. В акції чай від Чайні шедеври. Чай у пірамідках від Tea Moments 42 гривні 80 копійок. А ось такий набір можна придбати за 60 гривень. Так, хочу вам показати як новинку. Дивіться, яка упаковка. 50 пакетів. І акція 1+1 тільки в АТБ. 25 пакетів у подарунок чи що? Так, увага, заміна фасувального набору. Не знаю, але ціна така 116, ніби і все заплатили. 75 пакетів разом. Новинка, зелений Ахмат, королівський стандарт. Він зелений чи чорний? Ні, це чорний.
Ахмат класичний з бергамотом 100 грамів. Дивіться, яка новинка від ТЕТ. Тут 30 пакетів чаю з різними смаками. Показую вам як новинку. Пройдемо швиденько по каві. Кава Якобс Монарх 200 грамів, майже 200 гривень, знижка 40%. Кава Нескафе Еспресо 200 грамів, 325 гривень. Нескафе Класік вагою 120 грамів, 99,50. Якобс Еспресо 230 грамів, знижка 40%. Якобс Монарх 230 грамів, майже 130 гривень. Зі знижкою Карт Нуар 140 грамів, 177,90. Зверніть увагу, зі знижкою кава Амбасадор 200 грамів преміум та стронг. Кава в зернах Якобс Монарх, кілограм 393 гривні. Економних вам покупок, всього найкращого. Я йду вже знімати наступне відео.